Ростиславович Агро, Луцьк. Хотів якесь порівняння цікаве зняти, але такий дощ іде, слухайте, цілий день. Просто капець. І я собі вирішив, що от давайте подивимося на руки наших тракторів, які вони тримають і все навісне. Ну, скажімо, це ДВшка LOVOL. Щоб ви бачили, який от конструктив цих тракторів є. Він є, до речі, досить, якби і різний. От я, я особисто я на що звертаю увагу, коли звертаю увагу, ну, дивлюся на, на тяги. Да? От якщо в даному випадку ДВшки, то сімдесят по центрах, да? І вона цільна, і два, і двадцять міліметрів товщина, і вісім, вісім десятих, вісім ширина. Тобто і я вже виходжу з того, що це дійсно він може підняти до п'ятсот кілограм. Такими тягами, такими цими. Звертаю далі увагу, дивіться, бачите, тут от форкоп, да, на цій ДВшки, от він може переставлятися. Раз, два, три, чотири положення. Да? Уподібний гачок, так би називається. Тут дивимося на ці пальці. От якби воно так слабенько зроблено, от іменно це з'єднання, як для мене. Оце. Далі туди дивимося під міст. Бачите, той кронштейн вкручується в міст. Е, і ті пальці, ну так тоненько, на тоненько зроблено, але компенсує грубечий міст. Грубечий міст, який ви тримаєте навантаження, не лопне воно вам там, буде тримати. І це звертаю увагу. А, на пальця цього звертаю, бачите, де сплошний палець. Зашплінтовано. Місце регулювання, ці отвори для регулювання, яблучки, ну, така от історія. Тяга, дивлюся, відкручую, таку прикручую на різьбу. Ну, стандартно, не, не дрібна різьба. То, ну, для мене, якщо дрібна різьба, то якби тяга довше буде служити, не буде так сильно розбивати. Чека. Ну так, для середнього класу трактора тут ця навіска досить пристойна. Досить пристойна. Тепер дивимося на, е, вона ж двадцять четвірка, вона ж тридцять п'ятка тепер. Що це у нас?
Д Т З, бачите, да? Де лижі одинакової довжини, трошки грубші, на міліметра два, це компенсує. Тут зварені яблучки, є чека, отак воно виглядає. Масивно, дивіться, як тут було у ДВшки, які ці кронштейни, які тут. Бачите, да? Але конструктив тут так от пальці тримаються. Таке трохи плече виходить. Класично отак ДВшки. Але досить грубо все з грубого металу. Оцинков-, оцинковкою захищено від ржавіння. Тяга, тяга одинакові. Пальці, кронштейни. Так, тут такий буксувальний пристрій такого роду. Вверх, вниз не піднімається. Так, бачите, легкий доступ до пальця. Добре видно цього центрального. Дуже добре рішення по цій тягі, бачите, да? Ну тут же так добротно зроблено. Не, е, бачите, да? Приварено. Приварено. І пішло туди. Бачите, окремий палець. Так, гідровиходи, все. Міст якби не є грубий чулок, але, але може з міцнішого металу зробиться, що його вистачає. Може міцніше був, там вали йдуть, його вистачає. Оце є система Д Д З. двадцять четвірка, тридцять п'ятка, вона без змін. Що вам ще показати, який міст? Ой, яку, яку навіску. Так, тут у нашого такого китайського Оріона. Так він виглядає. Поки він остався останній на площадці. Наклеєк нема, миші з'їли. Але, скажімо, тут ось така система. Тут же, якби лижі не є е, такі е, грубі, да? Але компенсували, оцю пластину наварили. Що вона дасть? Ну, певно, що як ребро жорсткості не зігне десь її, але добротно виконані такі оці оці тяги. Оцинковані. Та, але немає десь. Бо в Д Д З, Д Д З, тут ви бачите, є. Раз, раз. Навіть з столотницями, бачите? От є, бачите? А там нема. Поставили чи забули, не знаю.
Ну, тут такий от буксирувальний пристрій, пальці. Таке от рішення по кронштейну, просто привали, приварили на бік пластину, пальці вцепили і все. От таке рішення. Так. От я вам показував три трактора по навісному. Так, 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 так. Де ж вам ще що показати? От стоїть у нас тут LOVOL з реверсом. Йдемо, заглянемо на його руки. О, тут своя трошки система. Значить, LOVOL поставив десь такі тут тяги на шістдесят по центрах. Нема тут такої мощності. Але я й не чув, що йому щось бракувало. Ага, до речі, бачите, дрібна різьба, те, що я говорив, на він центральний. Так, тут дрібна різьба. Тут от такі тяги так от регулюються. Довжина. Кронштейн, таке от рішення. Бачите, да? І буксирувальний пристрій. Кожух є на, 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 на вал. Е, кардан обов'язково, це безпека ваша. Значить, пальці центральний. Що я не оголошую, бо я вроді би сороковки Д Т З бачив, е, на цю тягу окремі пальці йдуть. Не, не, не довгі такі, от іде от такої довжини. Вінт прямої дії. Не так, як в Д Т З через болта такого бокового. Все, от такі от іде робочі наші руки тракторів. Ну, давайте вже як родзинка на торті буде. Ух! Мрія багатьох козаків. Заглянемо сюди. О! Дивіться. О! Аж приємно стояти біля нього. Все вже тут по-дорослому. Тяги, вінти, кронштейни, пальці. Моменти, бачите, є раз, два, три регулювання. Хоч такі уподібний гачок, хоч такі тобі. Любе, рибе, рябе. Стараються. Значить, значить, ага, от бачите, тут вже нема того вала суцільного. А на такому кронштейні на палець і ви його ставите. Болти вже, ну, все по-дорослому.
Розраховується. Тут же його підйом же легесенько шістсот-сімсот кілограм підніме. Тут же, ну, все передбачено, мости, бачите, і щоб той місце витримав, є вон кабіна, подушка. Це є на пневмотормоза, якщо прицепа вам треба, пневмокрани, два контура, гідробак, вдруг буде не вистачати. Ну, воно однозначно буде не вистачати, бо більше механізми, бо більше гідравлічного ливи. Так. Все, все. Є завод, є завод, LOVOL, є LOVOL. От я думав, що ж то вам познімати з цього, з ангару, щоб не виганяти трактори на дощі. От рішив вам їхні руки зняти. Так що, якщо цікаво, там понажимайте плюсики, тобто люксики, якщо оцінили. Ну, якщо ні, то гортайте далі, дивіться там дівчата. Їх там багато. Ростиславич Агро, працює в Луцьку. На зв'язку. Дзвоніть, замовляйте.